Весна іде і переможним кроком в тюльпановому вічному вогні йде травень крізь хвилини, дні й роки, несе нащадкам спогади свої.
Весна іде квітчасто, гордо, юно, як втілення найчарівніших снів. О, весно красна, ти ще не забула історії своїх жахливих днів.
Із року в рік часопис віддаляє своїх нащадків далі від війни, та травень знову й знову нагадає, як із життя ішли його сини.
Буяють мирно квіти на могилах, до сонця красного метелики летять, а ті, кому війна зламала крила, ті вічним сном в могилах сплять.
Восьмого травня Україна, як і весь цивілізований світ, відзначає День пам'яті та примирення, присвячений загиблим у Другій світовій війні.
Пам'ять означає, що ми пам'ятаємо всіх військових і цивільних жертв цієї війни, а примирення – що країни Європи уклали мир після війни.
Близько восьми-десяти мільйонів українців загинули у війні тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого — тисяча дев'ятсот сорок п'ятого років.
Нині, як і в роки Другої світової війни, Україна воює з агресором, однак тепер це путінська Росія, яка говорить про вирішальний внесок у перемогу над нацизмом росіян.
Сучасна війна також супроводжується жахливими воєнними злочинами з боку російської армії та її керівництва.
Сьогодні саме Росія повторює всі злочини нацизму, зазіхає на нашу територіальну цілісність і зруйнувала мир у Європі.
Deutschland nicht des Selbst erhielten, sondern selbst den Schatten.
Мною принято решение о проведении специальной военной операции.
Мамо, не плач, я повернусь весною, у шибку пташинкою вдарюсь твою, прийду на світанні в садок із росою, а може, дощем на поріг упаду. Голубко, не плач, так судилося, ненько, що слово бабуню вже не буде твоїм. Прийду і попрошуся в сон твій тихенько, розкажу, як мається в домі новім. Мені колисково ангел співає, і рана смертельна уже не болить. Ти знаєш, матусю, й тут сумно буває, душа за тобою, рідненька, щемить. Мамочко, вибач за чорну хустину, за те, що віднині будеш сама. Тебе я любив і любив Україну, вона, як і ти, була в мене одна.
Наша боротьба триває щоденно від дві тисячі чотирнадцятого року, і ми неодмінно переможемо, бо захищаємо рідну землю, боронимо своє право вільно обирати майбутнє.
Для нас це війна за свободу, за вільний вибір, за життя та існування нації.
Міць наших Збройних сил є запорукою існування держави та збереження прав людини. Саме вам, наші захисники, ми завдячуємо за кожен новий ранок, за наше світле майбутнє.
Розцвітають маки навесні, серед поля наче жар горять. Солов'ї співають жалібні пісні, де солдати міцно, міцно сплять. Маки червоні знов розцвітають, пам'ять дідів бережуть.
І до вогню, що серця зігріває, їхні онуки ідуть. Маки червоні знов розцвітають, пам'ять дідів бережуть. І до вогню, що серця зігріває, їхні онуки ідуть. Так давно, багато літ назад, молодими й бравими були, щоби нашу рідну землю відстоять, в полі серед маків полягли. Маки червоні знов розцвітають, пам'ять дідів бережуть. І до вогню, що серця зігріває, їхні онуки ідуть. Маки червоні знов розцвітають, пам'ять дідів бережуть. І до вогню, що серця зігріває, їхні онуки ідуть.
Пам'ятаємо, перемагаємо!